Сполучені Штати Америки між тим готові до переговорів з Російською Федерацією, Китаєм та ка ен де ер для зменшення ядерної загрози. Про це говорить президент Сполучених Штатів Америки, поки що чинний Джо Байден. Каже, я готов, ми готові поговорити з Росією, Китаєм та Північною Кореєю, але для чого? Для зменшення ядерної загрози. Ну, ці ж люблять шантажувати всім, чим тільки можуть, ядерним. В кого є, в кого нема, хто готує. Вони можливі, на переконання Байдена, ці переговори без попередніх умов. На його місці я би не була так впевнена. Білий дім повідомляє про це, про готовність Байдена поговорити. Відповідна заява американського президента пролунала під час привітання лауреатів Нобелівської премії миру. Детальніше слухаємо.
Сполучені Штати готові до переговорів з Росією, Китаєм і Північною Кореєю без попередніх умов для зменшення ядерної загрози. Немає користі ні для наших країн, ні для світу від того, щоб попередити прогрес у скороченні ядерних арсеналів. Зменшення ядерної загрози важливе не попри небезпеки сучасного світу, а саме через них. Ці ядерні ризики підривають норми й угоди, над запровадженням яких ми спільно працювали, і суперечать життєво важливій роботі сучасних нобелівських лауреатів.
Він також розповів, що торік під час відвідування Хіросіми, що в Японії, мав розмову з людиною, яка пережила ядерне бомбардування в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Байден додав, що ця людина нагадала йому, що ми повинні продовжувати просуватися до дня, коли ми зможемо остаточно і назавжди позбавити світ ядерної зброї. А краще би ми просувалися до дня, коли ми можемо остаточно і назавжди позбавити світ російського диктатора Путіна. Китай провокує і розгойдує безпеку в регіоні так само, як і Росія любить. Китай розпочав військові навчання навколо Тайваню. Китайські військові опублікували відео в своїх соцмережах під назвою «Повністю готові та в очікуванні до бою». На ньому демонструються винищувачі, військові кораблі та маленька карта Тайваню. Військові Тайваню повідомили про китайську авіаносну групу, яка була поблизу острова в неділю тринадцятого жовтня. Перед цим Китай оголосив військові навчання навколо Тайваню, повідомляє Reuters. Міністерство оборони Тайваню заявило, що група ве ем ес Китаю на чолі з авіаносцем Ляонін увійшла у води поблизу каналу Баші, який з'єднує Південно-Китайське море і Тихий океан і відокремлює Тайвань від Філіппін. Очікується, що група авіаносців увійде у західну частину Тихого океану. За інформацією китайських військових, яку наводить видання ей еф пі, навчання зосереджені на підвищенні боєготовності на морі та в повітрі, а також на блокаді ключових портів і районів. У рамках навчань також планується нанесення ударів по наземних і морських цілях. До чого ж готується Китай? Просто питання, на яке так складно знайти відповідь. Військовий представник Китаю заявив, що ці навчання є серйозним попередженням для Збройних сил Тайваню. У відповідь на дії Пекіна Міністерство оборони Тайваню вже засудило ці навчання і оголосило про направлення своїх військ до регіону. Це не перший випадок, коли військові Китаю брязкають зброю, проводять навчання чи здійснюють польоти і маневри біля Тайваню. Джерела Служби безпеки на Тайвані перед виступом президента заявили, що його промова може спровокувати нові китайські військові навчання, востаннє проведені буквально в травні. Тоді Пекін назвав це покаранням за інавгураційну промову Лая Цінде. Агентство Reuters пише, що тринадцятого жовтня військові армії ка ен ер, які несуть відповідальність за територію, що включає Тайвань, Опублікували відео, там пише повністю готові та в очікуванні до бою. І от на ньому продемонстровані ось ці винищувачі, взаємодія з військовими кораблями, мобільні ракетні установки, десантні машини і не тільки. Бачимо, що буквально нещодавно Сі Цзіньпін говорив про те, що Тайвань – це територія неподільна Китаю, і за різними прогнозами наших експертів, що Китай готує повномасштабне вторгнення на територію Тайваню, можливо, вже десь і в році дві тисячі двадцять сьомому. першого жовтня буквально китайський лідер Сі Цзіньпін казав, що прагне до воз'єднання з Тайванем. Ну це ж така риторика оцих диктаторів, які збирачі земель, назвавши острів недоторканною територією Китаю. Напругу створює Північна Корея, зокрема К Н Д Р віддала наказ своїм артилерійським силам на кордоні з Південною Кореєю готуватися до стрільби, повідомляє видання Йонхап. У неділю Північна Корея наказала артилерійським підрозділам поблизу кордону з Південною Кореєю бути готовими до ведення вогню. Таким чином країна реагує на можливе проникнення до Пхеньяну південнокорейських безпілотників. За даними агентства, днем раніше Генштаб Народної армії віддав попередній оперативний наказ артилерійським підрозділам поблизу кордону та частинам, що виконують важливі вогневі завдання, бути у повній бойовій готовності. Вісім артилерійських бригад, повністю озброєних, відповідно до розстановки сил і засобів, у воєнний час мають бути переведені в стан бойової готовності, а також мають бути завершені різні проєкти щодо забезпечення оперативної безпеки, йшлося у наказі. Також Генштаб наказав підрозділам кожного рівня підготувати ретельні контрзаходи, припускаючи ситуацію, коли південнокорейський безпілотник знову перетне кордон і завдасть удару по об'єкту. Раніше Північна Корея заявляла, що цього місяця Південна Корея тричі буцімто запускала безпілотники в бік Пхеньяна. Зокрема, в п'ятницю в М З С К Н Д Р повідомили, що південнокорейські безпілотники, які перевозили листівки, були поміщені вночі над Пхеньяном, а в жовтні на початку, а також в середу і четвер цього тижня. Крім того, в міністерстві пригрозили застосувати силу, якщо подібні польоти повторяться. Сестра Кім Чен Ина теж на місці не сидить, вона пригрозила Сеулу жахливою катастрофою. Що ж вони такого зробили? За її словами, буде вжито відповідних рішучих заходів. Сестра лідера К Н Д Р Кім Йо Чон пригрозила Південній Кореї жахливою катастрофою, якщо та ще раз надійшли ось ті самі безпілотники-дрони до Пхеньяна. Момент, коли в небі над нашою столицею знову буде виявлено безпілотник Південної Кореї, безумовно, каже вона, призведе до жахливої катастрофи. Ми будемо вживати відповідних рішучих заходів у відповідь, якщо дрони, які перевозять політично мотивоване анти-ка ен де ер сміття з Південної Кореї через кордон, каже сестра Кім Чен Ина, знову проникнуть у територіальний повітряний простір ка ен де ер, заявила вона. Про це повідомляє видання The Times. Як зазначається, Сеул запускав на територію свого агресивного сусіда пропагандистські листівки. На тлі цього ка ен де ер попередила, такі дії можуть обернутися збройним конфліктом.
Спочатку і міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен заперечував відправку безпілотників над містом, однак згодом об'єднані начальники штабів заявили, що не можуть ані підтвердити, ані спростувати заяви К Н Д Р. В якості помсти Північна Корея відправила через кордон тисячі повітряних куль із сміттям. В п'ятницю Сеул повідомив про знаходження близько сорока нових таких об'єктів уздовж демілітаризованої зони. Ну да, сміття – це сильна відповідь, питань нема. Прогнозована спроба автократів створити третю зону напруги між Заходом і автократіями, окрім війни в Україні та на Близькому Сході. Так пояснює такі дії Північної Кореї, яка починає навчання, яка відправляє сміття, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. А він зауважує в своєму, як бачимо, телеграм-каналі і коментує той факт, що К Н Д Р віддала наказ своїм артилерійським силам на кордоні з Південною Кореєю готуватися до стрільби.
Далі поговоримо про ще один союз, на цей раз уже Північної Кореї і Росії, який, схоже, посилюється. А, так само говорить про це і Володимир Зеленський, український президент, зокрема в останньому вечірньому зверненні. А він, по суті, констатує, що Путін використовує північно-корейські війська у бойових діях в Україні. За його словами, Північна Корея відправляє своїх солдатів воювати разом із російськими військами в Україні. Далі процитую пряму мову. Ми бачимо зростаючий альянс між Росією та такими режимами, як Північна Корея. Йдеться вже не лише про передачу зброї, йдеться про передачу людей в тому числі. Я нагадаю, що трохи раніше ЗМІ повідомляли, що північно-корейські солдати загинули після того, як українські сили бомбардували підконтрольний Росії район на околицях Донецька. Першим про це писало видання «Київпост», яке стверджувало з посиланням на свої джерела, що як мінімум шість, власне, північно-корейських офіцерів загинуло внаслідок цієї атаки. Загалом же разом з росіянами тоді повідомлялося про двадцять ліквідованих ворожих офіцерів. Ну і крім того, так само ми бачили публікації і інформацію, яка теж, по суті, підтверджує, що Північна Корея надає такі сили, скажімо, і таку підтримку Росії. Повідомлялося про те, що там кілька тисяч північно-корейських військових можуть розміщуватися на окупованих територіях України і фактично переймати досвід бойових дій. Про таке в тому числі заявляв анонімний представник української розвідки військової. Крім того, він стверджував, що так само кілька тисяч північно-корейських військових можуть знаходитися на російській території і їх можуть готувати, ну, скажімо так, до заміщення і до передислокації в прикордонні регіони, щоб у такий спосіб вивільнити російську силу, російські угрупування, які, ну, поки не зрозуміло куди, але куди конкретно, але можуть бути відправлені в зону бойових дій. І все це, очевидно, ну, дає Росії, скажімо так, нові можливості.
Ну, давай спробуємо аналітично підійти, чи спробуємо, не претендуючи на об'єктивність в даному питанні, спробуємо підійти до тої інформації, яка є для нас доступна. Видання «Політико» фактично посилається на цитату Володимира Олександровича, А також посилається на Київпост, ну, як перше джерело інформації про присутність північнокорейських військовослужбовців. Якщо я не помиляюсь, північно видання «Київпост» писало свого часу і про постачання іранських ракет на користь Російської Федерації. Відповідно, це українське видання, плюс його підтверджують частково неназвані джерела в розвідці, і ми можемо припустити, так доволі обережно припустити, тому що західного підтвердження інформації, зокрема про північнокорейських військовослужбовців, поки що не оприлюднено на момент нашого ефіру, чи воно, ми не знайшли їх в полі зору, що Україна намагається пояснити нашим країнам-партнерам, в тому числі з використанням англомовної засобів масової інформації, які видаються в Україні, таких як «Київпост», які читають в тому числі представники посольств і в місті Києві, які проживають в гостиницях і так далі, і тому подібне, про те, що відбулося розширення конфлікту за рахунок суб'єктів, які умовно відносяться до вісі зла. Того, якщо дивитися на війну як на систему балансів, да, в якій кожна сторона здійснює певний поступальний хід, да, ескалаційний у відповідь на дії іншої сторони, то з української позиції поява, допустимо, північно-корейських військовослужбовців чи іранських ракет є тим, що виводить конфлікт на інший рівень ескалації з боку Російської Федерації. І у відповідь, тут якраз видання «Політико» в подальшому приводить цитату знову ж таки Володимира Олександровича, начебто в підтвердження моїх припущень, але вони насправді не лише мої, але я думаю, багатьох тих, хто комплексно аналізує інформацію про те, що президент в своєму зверненні, говорячи про Північну Корею, звернувся до західних партнерів з закликом про необхідність надання можливості уражати об'єкти на території Російської Федерації. Тобто в цілому логічний зв'язок, він плюс-мінус вбачається. Тобто відбувається ескалація з боку Росії шляхом залучення третіх суб'єктів. Відповідно, ми просимо наших партнерів надати можливість нам протидіяти тому засобу, якого, власне кажучи, не було на попередній стані, стадії війни. Поки що їх реакція викликає і у нас глибоке занепокоєння з Андріаною. Сподіваємось, і у інших людей також. Тому в цьому контексті, в цьому контексті ми можемо говорити про те, що дійсно Російська Федерація, Північна Корея і Іран, так як їх і величали раніше, чи вірніше той, то медіа повідомлення, яке, ну, чи медіатитул, який їм присвоїли у вигляді вісі зла, демонструє те, що країни, які знаходяться в санкційній ізоляції, насправді можуть взаємодіяти між собою, не втрачаючи нічого. Ну, тобто санкційні інструменти, які стосуються там накладення санкцій на окремі компанії чи на осіб в країні, яка і так знаходиться, ну, якщо ми говоримо про Північну Корею, під санкції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, ну, навряд чи особливо вплине на соціально-економічне становище всередині країни. Тому сам механізм санкцій по відношенню до країн, які знаходяться в ізоляції, ну, він, м'яко кажучи, не призводить до тих результатів, які які би хотілося, щоб були. Але ці застереження відомі і американцям, і європейцям, і про них застерігали і повідомляли, що чим більше ви закидуєте ці країни в ізоляцію, тим більше шансів, що в певний момент часу в своїй дружбі проти когось, це не означає, що вони союзники у всіх питаннях зовнішньої політики. Але вони кристалізують суб'єкта, проти якого вони товаришують, і будуть здійснювати взаємовиручку. І ця взаємовиручка, вона ж і проявляється на динаміці нашого конфлікту тривалий час. Постачання снарядів з боку Північної Кореї. Факт, факт. Ну, ракети плюс-мінус теж факт, принаймні за даними, ну, ті, які оприлюднювалися.
Ну, за даними вже і української прокуратури, в тому числі, тому можемо називати це теж фактом.
Да. Да, можемо говорити про те, що взаємодія є, попри те, що існує ембарго, заборони і так далі, і тому подібне. А інструменти які? Тобто в даному контексті можна говорити, що крім санкційних інструментів, інших засобів впливу, да, чи інші, якщо не працює дипломатія, не працюють санкції, то наступний крок – це, в принципі, війна. Але враховуючи статус країн, ну, допустимо, ядерну Північну Корею, там ще свой, своя конфронтація зараз з Південною Кореєю теж відбувається, ну, доволі специфічна з точки зору риторики, да? З Іраном конфронтація в Ізраїлю. В Ірану теж є що протиставити і Ізраїлю, і Сполученим Штатам, зокрема, мова про Ормузьку протоку, через яку здійснюється фактично весь логістичне з'єднання і транспортування нафти, ну, з країн Перської затоки. Та й, і там не так, щоб, скажімо, необхідно багато підводних мін для того, щоб замінувати відповідну протоку і припинити будь-який транзит нафти. Ну і ну, за різними оцінками їх треба близько трьохсот, і вони, скоріш за все, вже там знаходяться. Тому Сполучені Штати теж розуміють, що безпосередня конфронтація чи війна з Іраном, попри те, що, ну, принесе збитки не лише країнам і може не привести до результату, вона не є вигідна з точки зору економіки. І от ми знаходимося в тій ситуації, при якій ми просто констатуємо ті факти, які існують. І єдине, про що дійсно, можливо, вірно зазначає наш президент, це те, що ми можемо просити лише про надання додаткових засобів протидії на полі бою цьому, раз дипломатія і санкції не є успішними з точки зору блокування. Ну, по-моєму, все.
Десь так.
Ну, десь так.
Не так давно з'являлись повідомлення про те, що Олаф Шольц, німецький канцлер, хоче подзвонити Путіну вперше з дві тисячі двадцять другого року. І ці новини з'являлися насправді достатньо часто, тому що спочатку з'явились повідомлення в німецькій пресі, Der Spiegel про це писав, про те, що Шольц дуже е, зацікавлений в телефонному дзвінку Путіну. Потім з'явилися опитування, згідно із якими сорок п'ять відсотків німців хочуть і вважають, що дзвінок з боку Шольца до Путіна він потрібний. На цьому фоні речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що Путін готовий розмовляти з канцлером Олафом Шольцем, Але Путін не отримував таких пропозицій. За словами представника Кремля, Путін залишається відкритим для контактів. І Пєсков також розповів, що наразі Кремль не отримував пропозицій від Берліна щодо саме телефонної розмови. Я нагадаю, що глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок раніше говорила, що Путін не готовий до розмови з Олафом Шольцом, насамперед в питаннях, які стосуються мирного врегулювання війни Росії проти України. За повідомленнями видання Die Zeit, німецький канцлер розглядав можливість телефонної розмови з Путіном напередодні зустрічі країн Великої Двадцятки в листопаді. Це вона в Бразилії. Речник уряду Німеччини після цієї публікації в Die Zeit заявив, що Шольц раніше висловлював бажання поговорити з Путіном за слушної нагоди, але поки що планів таких немає. Востаннє Шольц говорив із російським диктатором ще в кінці дві тисячі двадцять другого року, намагаючись переконати його відвести свої війська і припинити кровопролитну війну. Але Путін на ці зауваження, на ці прохання, на ці розмови абсолютно не реагував. Зрештою, не лише Шольц говорив із Путіном, не лише Шольц намагався йому додзвонитися, французький президент Еммануель Макрон робив аналогічно. Ну і з боку Пентагону і Білого дому також намагалися телефонувати Путіну, але це все безрезультатно. Зараз намагаються повторити цю спробу, особливо на фоні розмов, на фоні публікацій в міжнародній пресі, зокрема, зокрема в Блумбергу, які писали про те, що Україна все ж таки здатна проявити певну гнучкість в питанні завершення війни. Можливо, підв'язуючи до цього, саме про ці телефонні розмови і йдеться. Принаймні про пропозиції або намагання поговорити з Путіном. Високий представник Європейського Союзу, якщо вже говоримо за Європейський Союз, Жозеп Борель, заявив, що країни-члени мають більше інвестувати у розробку оборонних технологій. Він зазначив, що наразі Європейський Союз і його держави-члени витрачають майже чотирнадцять з половиною мільярдів євро щорічно на військові дослідження і розробки, порівняно із ста тридцятьма мільярдами євро, які витрачаються у США. Каже, що гірше, ця обмежена сума витрачається фрагментарно. Кожна країна-член встановлює свої власні пріоритети і виконує досить відокремлені види робіт. Він додав, що лише вісімнадцять відсотків оборонного обладнання закуповується в рамках кооперації. Решта – все це відбувається на національному рівні. Відповідно, за словами Бореля, наслідком цього є те, що європейська оборона, оборонна промисловість є занадто малою, занадто фрагментованою і позбавленою інновацій. Каже, ми повинні надати оборонним компаніям Європейського Союзу доступ до європейських інноваційних фондів і заохочувати співпрацю із науково-дослідними інститутами та університетами. Це перше. Друге, ми повинні також підсилити співпрацю між самими європейськими оборонними компаніями не лише в галузі досліджень і розробок, а й на наступних етапах процесу, починаючи зі спільного виробництва. Окремо він наголосив на важливості посилення взаємодії оборонного виробництва із приватним сектором, що теж дуже важливо. І також вказав на великий потенціал європейської оборонної промисловості, але його, за словами самого Бореля, потрібно спочатку розкрити. Він каже, що наразі Європа стоїть на переломному етапі. Каже, хоча ми досягли процесу, прогресу, точніше, в реалізації таких ініціатив, як Європейський оборонний фонд і Центр оборонних інновацій Європейського Союзу, нам потрібно діяти сміливіше. У світі, сповненому війни і заворушень, ми повинні знову мислити масштабно. При цьому він наголосив на необхідності інвестувати значні кошти у такі ключові технології, як штучний інтелект, дрони і космічні можливості. Словом, Жозеп Борель повторює те ж саме, що наразі активно обговорюється у Європейському Союзі, це питання переозброєння. І причому достатньо швидкими темпами, тому що останнім часом з'являється чимало новин, які стосуються, скажімо так, розробок Російської Федерації, здатності оборонно-промислового комплексу Російської Федерації переганяти за своїм виробництвом запаси, не розробку, а запаси деяких європейських країн. Розвідка Великої Британії посвятила свій минулий огляд масштабним стратегічним навчанням російського флоту «Океан-двадцять чотири», які проходили з десятого по шістнадцяте вересня. І зазначили британські розвідники про те, що ці навчання були проведені після дворічної перерви. До двадцять другого року Росія має, мала проводити щорічні навчання за участю всіх своїх збройних сил, але останні е, два роки майже, напевно, були скасовані через російсько-українську війну. Оці навчання Океан двадцять чотири швидше за все були спробою продемонструвати потенціал і спроможність, не зважаючи на е, повномасштабну війну проти України. Російські ЗМІ писали про те, що в цих навчаннях задіяно буде понад чотири сотні кораблів, сто двадцять літаків, сім тисяч транспортних засобів і дев'яносто тисяч військовослужбовців, які проводили операції в Баренцевому, Балтійському, Середземному і Каспійському морях, а також в Тихому і Північному Льодовитому океанах. Навчання дійсно проводилися в цих регіонах, як пише британська розвідка, але Росія майже, напевно, сильно перебільшила цифри, оскільки наразі є лише приблизно три сотні кораблів, готових взяти участь. У Чорному морі навчання «Океан двадцять чотири» не проводилися. Ну, найімовірніше через те, що українські атаки в перші, в перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року е, українські військові добре постаралися над тим, щоб російські кораблі не почували себе там вільно. Ну і загалом розвідка британська нагадала про те, що в росіян є новий середньодобовий рекорд втрат в Україні. За весь час повномасштабного вторгнення вони втрачали по понад тисячу двісті військових абсолютно кожного дня, і, що важливо, продовжують втрачати і надалі.
Тим часом ЗМІ повідомили про Напругу, яка наростає між командами Байдена і Харріс. Гляньте, в останні тижні перед виборами в США відносини між Білим домом президента США ще чинного, ще поки що чинного, але вже, слава Богу, недовго, Джо Байдена і командою кандидатки на цю посаду від демократів, віце-президентки Камали Харріс, хочеться вірити, що вона буде більш рішучою, стають усе напруженішими. Про це повідомив Аксіос із посиланням на свої джерела. Зазначено, що команда Байдена хоче, щоб Харріс перемогла на виборах у листопаді, але багато помічничків чинного президента, як і раніше, роздратовані тим, що його змусили відмовитися від участі в переобранні. Вони надто сильно переживають через це, наголосив співрозмовник ЗМІ. Хай якісь, може, практики релаксуючі повживають, я не знаю. Окрім того, Білий дім недостатньо координує повідомлення і графік виступів Байдена, аби ті відповідали і не заважали інтересам виборчої кампанії Харріс, інформує Аксіос. Зокрема, одинадцятого жовтня Байден провів незаплановану прес-конференцію, тоді як Харріс збиралась виступити перед своїми прихильниками в штаті Мічиган, через що її виступ не так широко висвітлювали на ТБ. На початку тижня Гарріс розкритикувала губернатора Флориди Рона Десантіса, що той не відповів на її телефонний дзвінок щодо ураганів. Незабаром після цього Байден похвалив його за любов і готовність до співпраці. Як зазначив Аксіос, кілька помічничків Байдена приєдналися до виборчої кампанії Гарріс. Тепер у Білому домі їх вважають нелояльними за такий перехід, а в команді Харріс до них ставляться з побоюванням, <laughs> що, може, правильно роблять. Не там борються один з одним Байден і Харріс, адже опоненти їхні не дрімають. Трамп хоче використати військових проти внутрішніх ворогів у день виборів. Він уже їх знайшов. Ну, він їх ніколи і не, не втрачав шукати. У Гарріс вже відповіли. Ворог внутрішній, каже Трамп, небезпечніший за Росію та Китай. Трамп заявив, що на вибори президента США потрібно залучити армію. Проти Трампа і так, я нагадаю, вже порушені кримінальні справи саме за спробу втручання у вибори. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп втім не зупиняється. Він висловив пропозицію щодо залучення військових для боротьби з внутрішніми ворогами в день виборів, а вони вже п'ятого листопада. Він, висловивши занепокоєння щодо загрози з боку радикальних лівих, а не його прихильників чи іноземних впливів. Про це пише Сі Ен Ен. Я вважаю, що найбільша загроза – це люди зсередини. В нас є дуже погані люди, радикальні, ліві, божевільні, сказав зовсім не ексцентричний Трамп в інтерв'ю Fox News. Він додав, що за потреби можна залучити Національну гвардію або навіть армію, щоб не допустити дестабілізації. Трамп, чиї прихильники штурмували Капітолій, нагадаю, шостого січня дві тисячі двадцять першого року, намагаючись перешкодити затвердженню результатів президентських виборів, применшив загрозу з боку своїх прихильників. Каже, ні, ні, та то взагалі не вони були. Я не вважаю, каже Трамп, що мої прихильники будуть створювати хаос. Так він відповів на питання журналістки про можливість заворушень саме в день виборів. Коли розмова перейшла до загроз, зокрема можливих терактів, Трамп знову звернувся до критики внутрішніх ворогів, то хто буде створювати хаос, він так конкретно не говорить, але на його думку, що, можливо, це можуть бути іммігранти. Кампанія віце-президентки Камали Харріс відреагувала на заяви республіканців вже. Зокрема, старший прес-секретар команди Харріс Ієн Самс заявив, що коментарі Трампа мають викликати тривогу у кожного американця. Трамп припускає, що його співвітчизники більша загроза, ніж іноземні супротивники, і погрожує фактично Застосувати армію проти них, зазначив Самс. Він також нагадав, що Трамп обіцяв стати диктатором у перший же день свого повернення на посаду. Та пам'ятаєте, він ще казав, що якщо ви зробите вибір на мою користь, то більше ніколи в житті вам не доведеться голосувати. І з моменту штурму Капітолію Трамп неодноразово намагався заперечити свою відповідальність за події, звинувачуючи інших, зокрема демократів, у розпалюванні різного роду заворушень. Попри те, що проти нього порушені кримінальні справи на федеральному рівні та на рівні штатів за спроби втручання у вибори дві тисячі двадцятого року, Трамп каже, я не я і не визнає себе винним. Окрім цього, колишній президент готує підґрунтя для оскарження результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Він погрожує притягнути до кримінальної відповідальності членів виборчих комісій та посадовців, яких вважає винними у фальсифікації результатів, і вже неодноразово заявляв, що буде використовувати правосуддя для переслідування своїх політичних опонентів, якщо знову стане президентом. Для перемоги на виборах і Трамп, і Харріс потребують підтримки американських робітників загалом, профспілок зокрема. Та якщо раніше так звані сині комірці здебільшого голосували за демократів, то на чинних виборах президента США багато хто з них збирається віддати свій голос кандидату від республіканської партії. Харріс тим часом закликала Трампа опублікувати медичний висновок про його здоров'я, грає проти нього його ж картами. Непогано. І провести ще одні дебати. Віце-президентка США Камала Харріс закликала Дональда Трампа опублікувати медичний висновок щодо стану його здоров'я і погодитися ще раз поговорити в прямому ефірі провідних телеканалів, тобто провести ще одні президентські дебати. Про це вона заявила на передвиборчому мітингу із своїми виборцями в Північній Кароліні тринадцятого жовтня. Повідомляє нам про це The New York Times. Вона вважає, що команда Трампа хоче, щоб той сховався. Потрібно поставити питання, чи бояться вони, що люди побачать, що він занадто слабкий і нестабільний, щоб керувати Америкою, сказала Харріс. У такий спосіб кандидатка в президенти від демократів намагається фактично обмінятися ролями з Трампом, який, нагадаю, кілька місяців критикував президента США Джо Байдена саме через його вік і звинувачував його в тому, що він ховається від американського народу, нагадує нам і видання The New York Times. Також Харріс закликала Трампа взяти на себе зобов'язання провести ще одні президентські дебати і дати інтерв'ю в програмі шістдесят хвилин на теле-, на телеканалі Сі Бі Ес. Кампанія Трампа не одразу відреагувала на атаки Харріс з приводу здоров'я. А пізніше, виступаючи на мітингу в Прескотвелі, штат Аризона, республіканець заявив, що може промовляти по кілька довгих промов щодня і витримувати тяготи політичних поїздок. Трамп також висміяв репортерів за те, що вони хапаються за будь-яку неправильну вимову слова, щоб заявити, що у нього когнітивні порушення або він старіє. Тим часом, чи то був новий замах на Трампа, чи то просто знову спроби підняти свої електоральні рейтинги. На мітинг Трампа намагалися потрапити з дробовиком. І поліція, яка розглядає завжди всі варіанти американська, підозрює новий замах на вбивство. При собі у чоловіка були підроблені документи. В Каліфорнії правоохоронці затримали озброєного чоловіка, який намагався потрапити на мітинг кандидата у президенти США від республіканців Дональда Трампа. Поліцейські вказують, що попередили ймовірну спробу нового замаху на життя політика. Про це повідомляє вже видання The Times. Підозрюваний Вем Міллер, зареєстрований республіканець із Лас-Вегаса і член правої антиурядової групи, повідомив шериф округу Ріверсайд Чад Б'янко. Інцидент стався біля периметру місця проведення мітингу у містечку Коачела.
Чоловік під'їхав до місця, де проводили огляд транспортних засобів, і погодився на перевірку свого автомобіля. Втім, в машині виявили дробовик, заряджений пістолет і додатковий магазин до зброї. Міллер пояснив, що зброя придбана ним для самозахисту. Ну, враховуючи, що Трамп збирається мало чи не армію проти свого ж населення застосовувати, то може це й резонно. За даними місцевих ЗМІ, при собі підозрюваний також мав фальшиві документи, серед яких були журналістські посвідчення і пропуск у ві ай пі-сектор. Правоохоронці підозрюють, що його метою було вбивство Дональда Трампа. Ми, мабуть, запобігли ще одній спробі вбивства, заявив шериф Б'янко після затримання Міллера.